У січні цього року майже 2 мільярди гривень надійшли до місцевих бюджетів від платників податків Київської області. Про це повідомила виконуюча обов'язки начальника головного управління ДПС у Київській області Юліана Козаченко. Вона зауважила, що темп росту у порівнянні з аналогічним періодом минулого року становить 138%. Наприклад, платники області забезпечили 32% зростання у сплаті податку на доходи фізичних осіб, що становлять 1 мільярд гривень. Малий та середній бізнес збільшили відрахування на 75%, забезпечивши 548 мільйонів гривень єдиного податку. Землекористувачі направили до бюджетів територіальних громад Київщини 133 мільйони гривень, що на 7% більше, ніж у минулому році. Власники нерухомості сплатили 111 мільйонів гривень податку на нерухоме майно, що майже на 9% більше, ніж минулоріч. Суб'єкти господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів внесли 60 мільйонів гривень до місцевих бюджетів, що перевищує надходження 2023 року на 17%. Отже, платники податків продовжують сумлінно підтримувати державу. Завдяки їх активній громадській позиції та патріотизму бюджет стабільно отримує такі необхідні кошти для Збройних сил України та соціальних виплат нашим громадянам.